Україна не проінформувала Сполучені Штати Америки про проведення операції «Павутина». То що?
Будемо довіряти ЗМІ. Якщо ЗМІ, у нас, якщо ЗМІ сказали, значить так воно було. Ну ми ж вами не, з вами не дізнаємося, як це було.
ЗМІ Так.
Ну будемо, будемо ЗМІ, значить ЗМІ все.
На На авіабазах Російської Федерації було знищено стратегічних бомбардувальників, які були споряджені крилатими ракетами, готувались бомбити Україну. За підрахунками НАТО, а не України, щонайменше сорок літаків було пошкоджено, від десяти до тринадцяти літаків повністю зруйновано. Серед пошкоджених літаків російських у НАТО ідентифікували п'ятнадцять стратегічних бомбардувальників, Ту дев'яносто п'ять, двадцять літаків Ту двадцять два і як мінімум один літак Д Р Л С А п'ятдесят, яких армія Російської Федерації має на озброєнні лише кілька штук. Тим часом генсекретар...
А п'ятдесят це дуже, це дуже важливо взагалі. Це штаб, літаючий штаб, без якого неможливо проведення будь-якої воєнної ну, операції повітряних сил, повітряних сил, розумієте? В них їх там три штуки, які літають, ще там декілька, які там, ну, не, не вистачає зі, запчастини, все це саме. І ви, ну, це АВАКС, те, що в Сполучених Штатах називалося. І те, що от навіть один цей, це дуже серйозно впливає на планування і проведення оцих всіх операцій ракетно-космічних і військ, військ, ну, воєнне повітря.
Цікаво. А тоді це ще більше є великим успіхом.
Безумовно. Це, я ж, я ж тому кажу, ну це удар дуже серйозний, ну зрозумійте, одна справа, коли в тебе там умовно там, там сто літаків, інша справа, коли в тебе вже не сто, а шістдесят літаків.
І п'ятдесят
Ти абсолютно по-іншому, це ж це не просто, це абсолютно по-іншому ти, ну, плануєш і будеш працювати. Це, як вам приклад привести? От є, є кар'єр, треба ці самоскиди, щоб перевозити там якісь там ґрунт, акати, ну, руду там і так далі і тому подібне. Ти налаштував виробничий процес, тобі потрібно постійно сто величезних цих самоскидів, білази, там якісь там Камацу і так далі, щоб вони вивозили все. Раптом в тебе не сто, а п'ятдесят. Та все, в тебе все інше обладнання простоює, ти потрапляєш в абсолютно іншу ситуацію, банкрутство, розумієте? Це дуже серйозний удар, не, не, не можна його недооцінювати. Тому коли НАТО заявляє і всі інші аналітики воєнні, ну це ж очевидно. Бо в мене таке враження, що інколи у нас намагаються недооцінити.